Неодмінна властивість цього лісу. Так, поїхали хлопці і дівчата, тепер можу спокійно вам розповісти. Ліс мокрий, хороша погода така грибна. Люди вже знаходили гриби, але не тут, не в цьому лісі, знаходили в іншому, в Обухівці. І що ми побачили? Три тижні тому ми були, друзі, тут, і ми бачили, що не було ще поганок. А я кажу, якщо з'явилися поганки, значить уже підуть і гриби. Головне, щоб не було морозу. Я вділа вигуляти свої ось такі в мене є бутси, тому що тут мокро. Все-таки волога є. Показую вам, що починається. Починається. Зараз я знаю, друзі, що зараз сезон рядівки фіолетової, сезон говорушок. Ми одну говорушку вже знайшли. І так, дивлюся, що це в нас таке. Дивлюся, я не знаю цього гриба, це, мабуть, поганка. Будемо дивитися на ті, які ми знаємо. Тільки що по дорозі їхала, думала, поговорю з вами, друзі. І трапилися мені два глядачі, які казали, що в них сироїжки або рядівка – це не гриб вважається. Так, є, є там, де е, ліси великі, там на такі гриби не зважають. Там вони їх не вважають за гриби, а нам, мені дуже смакує, дуже чудова фіолетова рядівка, дуже смачні сироїжки. Ну, звісно, якщо знайдемо білий гриб, то це гриб, е, і ще мені, то це гриб-гриб, так? А ще нам сказали про грузді. Ми грузді знаходили, але тут їх дуже мало, друзі, тому їх ми не беремо. Грузді, якщо знайти, то їх треба багато назбирати. І про грузді. Про грузді вам розкажу, як ми їх готуємо. Значить, спочатку ми грузді сутки відмочуємо від їхнього оцього специфі... у них такий специфічний е, привкус, специфічний е, запах, так? Сутки ми їх відмочуємо, потім ми їх е, відварюємо.